Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, депортація українця з Німеччини, що трапилось, обговоримо в цьому відео. Також важлива інформація для українців в Чехії, які є зміни і що потрібно зробити для продовження тимчасового захисту. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, також підтримайте україномовний контент вашим лайком, це допоможе просуванню українського YouTube. Дякую. Отже, вперше в історії Німеччина дала, так скажемо, зелене світло на екстрадицію українця, який виїхав за кордон, щоб уникнути мобілізації. Так повідомляється в одному з німецьких видань. Федеральний Верховний суд країни ухвалив, до речі, рішення на користь видачі, аргументуючи це тим, що Україна перебуває зараз в стані війни і має право призивати громадян до служби, навіть якщо ті відмовляються з міркувань совісті. Але справа має також кримінальну складову, тобто чоловіка звинувачують у погрозах та фізичному насильстві щодо співробітника поліції, тобто ця ситуація сталася ще коли він був в Україні. І саме це, до речі, і стало формальним приводом для екстрадиції. Але саме в цьому випадку, саме це кримінальне правопорушення, воно призвело до таких наслідків. До речі, коли цього чоловіка помістили в екстрадиційну камеру в Німеччині, він заявив, що повернення на батьківщину означатиме неминучий призов, і він сказав, що я не хочу вбивати людей. Він це пояснював тим, що якби по законам Німеччини відмова від служби є його особистим переконанням. Ви знаєте, що в Німеччині немає обов'язку служити в армії, тобто в Німеччині служать за власним переконанням. Тобто він сподівався, що таким чином Німеччина не буде його депортувати, але сумніви виникли у Вищого земельного суду Дрездена, який і звернувся до Федерального Верховного суду за роз'ясненням. І ось відповідь була однозначною, тобто відмова від військової служби не є підставою для уникнення екстрадиції, якщо країна перебуває в стані збройного нападу. Що це означає? Ну, звичайно, цей випадок може стати з одного боку прецедентом для подібних рішень в майбутньому. Тобто, якщо екстрадиція дійсно відбудеться, це буде таким сигналом для інших українців, які сподівалися уникнути мобілізації через виїзд за кордон, адже тепер Німеччина офіційно визнає обов'язок кожного громадянина захищати свою країну, навіть якщо він перебуває в іншій державі. Українські чоловіки призовного віку, які зараз за кордоном, так само як і жінки та діти, вони мають право на тимчасовий захист в Німеччині на гуманітарних підставах відповідно до директиви Європейського Союзу 2001/55. В країні українці перебувають під тимчасовим захистом відповідно до параграфу 24 про перебування іноземних громадян. Чоловіки призовного віку, звісно, бояться, що якщо їхнє право на перебування є лише тимчасовим і його не буде продовжено, А після повернення, наприклад, в Україну вони можуть бути покарані як ухилянти від військової служби чи навіть потрапити до в'язниці. Однак, ви знаєте, що кожна країна ЄС має законні механізми депортації, але в певних випадках це саме грубе порушення, наприклад, закону, країни перебування, це незаконний в'їзд в країну, порушення правил перебування чи адміністративні правопорушення. Також у разі депортації іноземця його дані можуть бути внесені до Шенгенської інформаційної системи, що обмежить його право в майбутньому на в'їзд, транзит та перебування в країнах ЄС. Проте важливо зазначити, що для депортації іноземців Женевська конвенція забороняє висилку біженців, які законно перебувають у країнах, за винятком випадків, коли це необхідно з міркувань державної безпеки або громадського порядку. Також конвенція гарантує біженцям право на вільне пересування на рівні з громадянами цих країн, що означає, що жодна країна ЄС або інші цивілізовані країни, які дотримуються міжнародних угод, не підуть шляхом порушення прав та свобод громадян. Тобто громадяни, які отримали статус захисту в країнах свого перебування, ми говоримо про українців, вони вважаються такими, що законно перебувають на їх території, і внаслідок цього немає підстав для примусового висилання або скасування статусу захисту, поки в Україні діє воєнний стан. Що ви думаєте, до речі, з цього приводу, напишіть в коментарях. Також важлива інформація для українців в Чехії щодо продовження тимчасового захисту. Я нагадаю, що з 11 лютого в Чехії вже офіційно стартує онлайн-реєстрація на продовження віз тимчасового захисту для українських біженців. Подати заявку можна до 15 березня 2025 року на спеціальному порталі для іноземців. Посилання я залишу в опису під цим відео. Також, друзі, важливий момент, що хоча офіційний старт був призначений ще на 11 лютого, реєстрація по факту вже почалась з 6 лютого в тестовому режимі. Усі заявки, подані з 6 по 10 лютого, вони дійсні. Повторно проходити реєстрацію вам не потрібно. Важливі деталі – це сайт може працювати з збоями, через високе навантаження сайт може працювати якби повільно або тимчасово не відкриватись. Рекомендація, до речі, офіційна рекомендація МВС Чехії: якщо ви не поспішаєте, зачекайте кілька днів, щоб уникнути технічних проблем. До 15 березня часу достатньо, всі охочі встигнуть подати заявку. Як продовжити тимчасовий захист? До речі, процедура продовження захисту в Чехії, вона не змінилась, вона така ж, як у попередні роки, тобто складається з двох етапів. Перше – це електронна реєстрація на порталі, і друге – це особистий візит до міграційного відділу МВС Чехії для вклеювання візи до 30 вересня 2025 року.
За підсумками цих дій, тимчасовий захист буде продовжено для вас до 31 березня 2026 року. Висновок, друзі, головне не панікувати. Якщо сайт не працює, спробуйте пізніше. Головне встигнути, звичайно, пройти реєстрацію до 15 березня, а вклеїти візу до 30 вересня 2025 року. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців, які знаходяться в Україні чи за кордоном. Оскільки значна кількість наших громадян на сьогоднішній день проживає в Європі на тимчасовій чи постійній основі, погодьтесь, питання безпечного та оперативного переказу коштів стало надзвичайно актуальним. В цьому контексті я познайомився з компанією Trastra. Вона виступає ефективною альтернативою для вирішення зазначеної проблеми. По-перше, ви отримуєте мультивалютний криптогаманець, 7 популярних монет, плюс стейблкоїни USDC та USDT, віртуальну карту MasterCard з NFC доступом, що працює по всьому світу, та персональний європейський IBAN, який, до речі, надає вхідні та вихідні SEPA перекази. Ви отримуєте платежі й обмін крипти та євро за ринковим курсом без прихованих комісій, високі ліміти до 10 тисяч євро на день і 30 тисяч євро на місяць. З Трастра можна відкрити європейський рахунок і європейську банківську карту за допомогою загранпаспорта України, не виходячи з дому. Щодо надійності, хочу сказати, що Трастра працює вже 7 років, тож надійність перевірена часом. Отже, якщо ви вільно хочете керувати криптою та євро, мати більші фінансові можливості, посилання на сервіс я залишаю в опису під цим відео. Отже, Трастра – це зроблено в Європі з любов'ю до України. На цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Залишайтеся в курсі змін та слідкуйте за новинами.